Є новина, друзі. Сьогодні під час безсонної ночі, ну, я знаходжусь у Львові, я думаю, як і всіх українців в більшості, тому що знову чергова масована атака росіян. Ну, я задумався, ну, знаєте, ну скільки можна? Ну, є великі держави, С Ш А, Трамп, який, ну, нарешті хоч щось обіцяє, що росіяни щось побачать, або журналісти щось побачать, тобто відповідь якусь росіянам, щоб натиснути них і заставити, ну, цього терориста Путіна припинити війну. Від Європи, яка там постійно зустрічається, перезустрічається, домовляється, передомовляється. Ну, польські літаки, я вже не говорю, які сьогодні теж злітали, і польське П П О було приведено в бойову готовність, але, ну, воно нам не допомагає. Те саме удар сьогодні по Чернівцях, по Луцьку, по Львову. В Чернівцях є загиблі четверо людей, співчуття родинам загиблих. Там Румунія знаходиться близько, теж країна НАТО, яка має літаки, П П О, ну все має. І замість того, щоб, ну, нарешті підняти, вибачте за слово, свої сраки, і вони ж постійно говорять, що Путін на них може напасти, на країни Балтії, на країни НАТО. Ну так ви маєте можливість, по-перше, допомогти українським збройним силам та і Україні, і українцям, тому що у вас є збройні сили, які не задіяні, а взлітають на свою територію, роблять вигляд, що вони от готові відбити атаку, але якщо перелетить кордон, хоча це ж п'ятдесят кілометрів від кордону. Так треба піднімати вже ті свої сраки і в Європі, і в С Ш А, і реально щось робити. А робити треба те, що тиснути на Путіна, на Путіна, тиснути, давати допомогу, допомагати збивати шахеди і ракети, і сприяти всіляко Україні. Ну тому що це чотири роки, чотири роки в історичному періоді, розумієте, через там якихось п'ятдесят років діти в школах будуть вивчати в оцей період, як, знаєте, е, ну, браво України, яка сміливо стояла і стоїть, і вистоїть, і, ну, здобуде свій справедливий мир і своє майбутнє. І, знаєте, період бздливої Європи. Ну, немає інших, в мене інших слів. Просто переляканої бздливої Європи і, ну, С Ш А, які просто має свої інтереси і працюють саме в своїх інтересах. І це буде період ганьби Європи, якщо все ж таки Європа не проснеться. А вже давним-давно пора. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.